Обвуглені, посічені уламками, в шмаття роздерті та незламні, хоч і зламані, обезголовні, ущент розчавлені, зчорніли горем згроблені, оставлені. Стоять, мов тіні, соняхи знівічені, літають поруч душі їх обпечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими. А ті поодинокі, що вціліли, схилялися над мертвими і тужили, і більше не дивилися в бік світила, щоб мертвих їхня тінь від сонця вкрила. Ось обстріли припинені нарешті, крізь куряву ясніють неба решти і прошивають тишу онімілу. Рингтони про невмерлу Україну то тут, то там вмикають телефони, дзвінками рідних ті гучні рингтони. Живі шукали вбитих і дзвонили, і щохвилини соняхи тремтіли від тих дзвінків, що серце розривали, і до мурах, до кісточок проймали, вивозили камазами убитих. Насіння сльози капали з квітів. Давно вже телефони розрядилися, але й досі у нічному полі вчувається, як піснею встелилась жага до перемоги та до волі.